Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Трамп зробив жорстку заяву із погрозами Зеленському. Президент США Дональд Трамп незадоволений, що в Україні не проводять президентські вибори під час війни. Американський лідер назвав президента Володимира Зеленського диктатором без виборів. Подумайте тільки, скромний успішний комік Володимир Зеленський умовив Сполучені Штати Америки витратити триста п'ятдесят, триста п'ятдесят мільярдів доларів на війну, яку неможливо виграти, яку ніколи не потрібно було починати, але яку він без США і Трампа, але, але яку він і без США і Трампа ніколи не зможе залагодити, написав президент США. Американський лідер стверджує, що США нібито витратили на допомогу Україні на двісті мільярдів доларів більше, ніж Європа. І гроші Європ-, Європи були захищені гарантіями, а США нічого не отримають назад. За словами Трампа, війна Росії проти України набагато важливіша для Європи, ніж для США, оскільки американську і російську територію розділяє океан. На додачу до всього, Зеленський визнає, що половина грошей, які ми їм, які ми йому послали, пропала. Він відмовляється від виборів, займає дуже низькі позиції в українських опитуваннях. І єдине, що в нього добре виходить, це грати із Байденом, сорок шостим президентом США Джо Байденом, як на скрипці. Диктатор без виборів. Зеленський повинен діяти швидко, інакше в нього не залишиться країни, пише президент США. Трамп вважає, що в США, що, що США вже успішно ведуть із Росією переговори про припинення війни, у той час як Байден ніколи не нам-, не намагався, а Європа не змогла домогтися миру. Я люблю Україну, але Зеленський виконав жахливу роботу. Його країна зруйнована, а мільйони людей загинули без нагальної потреби і так триває, додав американський лідер. Ось так, друзі, заспівали, заспівали американці, точніше їхній лідер. Е, те, що в Зеленського тільки чотири відсотки підтримки Україні, в Україні, можливо і так, я не, я не впевнений, але все ж таки Зеленський вже говорив, що це, як кажуть, наратив російський, ну, пропаганда російська, е, типу це фейк. Е, ну, типа, що Росія запускає такі фейки і так далі. Не знаю, друзі. Маємо те, що маємо. У Генштабі Збройних сил України спростували прорив росіян на Курщині, яким хвалився диктатор Путін.
Путін сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, під час спілкування із пропагандистами заявив про, про, про прорив кордону Курської області російськими військами вперше із початку наступу Збройних сил України в регіоні півроку тому. В Україні цю інформацію спростували. Прорив української лінії оборони та масовий захід ворога на територію України не відповідає дійсності. Про це пише двадцять четвертий канал із посиланням на допис речника Генштабу Збройних сил України Дмитра Лиховія. Раніше про знищення російської диверсійно-розвідувальної групи повідомив керівник Це Пе Де Андрій Коваленко. Казахстан хоче переговорів із Україною після удару по нафтопроводу на Кубані. Казахстан хоче провести із Україною переговори після того, як удар її безпілотників по території Росії вплинув на потоки важливим для країни експортним трубопроводом сирої нафти. Про це повідомляє Bloomberg. Це дуже важливе питання для економіки Казахстану. І ми, звичайно, обговоримо цю ситуацію з нашими українськими партнерами, дипломатичними каналами, повідомив електронною поштою представник Ем Зе Ес Астани Айбек Смадіяров. Ось такі, друзі, коротенькі новини на ці, на цю секунду, на ці хвилини, на ці години і так далі. Тому ось, ось такі, як, як кажуть, новини. Е, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, ці заяви із С Ш А і так далі. Тому що, з однієї сторони, так, потрібно провести вибори, змінити президента України вже термін шість років, вже як він майже сидить при владі. Але як можна, ну, провести вибори, коли постійно ракетна небезпека, постійно тривоги і так далі, люди гинуть. Як можна забезпечити гарантії і взагалі, як так можна воєнний стан провести вибори? Можливо, і можна, але я думаю, це дуже ризиковано, поки війна, і я думаю, що це на руку Росії, щоб в Україні поставити якусь проросійську маріонетку і потім керувати. І виходить, що все це було, е, як кажуть, задарма, що всі хлопці наші загинули, хлопці, дівчата. Три роки війна ця вже жахлива йде. То потрібно було, напевно, спочатку здатись, да і все. Та ні, друзі, так не буде. Я думаю, що здоровий глузд переможе. Але все ж таки, бачите, Зеленського вже всі нагинають, щоб були вибори і так далі. Побачимо. Напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Поживемо, побачимо, як кажуть. Але ці заяви трішки мене напрягають особисто. Знаєте, якось воно виходить, що начебто Зеленський винуватий, що Росія напала. Ну так, багато є нюансів, хоча я й не прихильник Зеленського, але все ж таки і було там, що готуємо до шаш... було його, була його промова, що готуємо до шашликів і так далі. Там, ну, все ж таки, ми ж бачимо, що це не Зеленський напав сам, сам на себе, але все ж таки, блін, Е, ситуація не дуже хороша, ці заяви США і так далі. Не дуже подобається. Ну, будемо надіятися на краще, друзі. Напишіть коментарі, ставте вподобайку, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, тому що це дуже важливо. Зараз всі секунди йдуть важкі бої. Хлопці тримають оборону, десь, можливо, і відступають, десь тримають, десь просуваються, тому що їх дуже багато, цих орків, шалено лізуть скрізь, як таракани, таргани. Тому ось так, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе. Е, як кажуть, не віддамо е, наші землі, точніше, е, не, не дамо, щоб ми, як, ну, не дамо, щоб наша земля була тільки для того, щоб, ну, здобувати якісь ресурси поживні і так далі. І все. Все це було що, задарма чи що. Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу. Напиш, напишіть коментар, не забудьте, любий, що ви думаєте з цього приводу і так далі. Тільки не обсирайте в коментарях, тому що я тільки розповідаю вам новини свіжі. Я тут не при чому. <laughs> Це просто новини. Ось так. Дякую всім за увагу. До наступних відео. Слідкуйте за каналом. І підписуйтесь, підписуйтесь, хто перший раз побачив це відео, підписуйтеся.